Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення про те, що як Господь Бог за отцям, за молитвами отця Олега зціляє одну жінку. Ну, зараз, зараз скажу, чому так кажу, тому що вона ще, ще ніби, ну, має ще такі, ще залишки є того, що, що в неї залишилося. Ем, коли я до неї прийшла, то людина, по-перше, вона тоді дуже погано ходила, сама по собі, ходила на таких ходунках, а тут вона впала і не ходила вже. Рука у неї там плече було зломано. Коли я перепитала, що сталося, вона спиталася, чи вона ходила до причастя давно. Так, вона сказала, що після дев'ятої, після Пасхи тільки була останній раз на причасті. Тобто не мала причастя і сповідь. Ну і м, я почала давати, попросила отця Олега, щоб він молився за неї. І зараз, от, бачите, вона цілий місяць сиділа, тому що я, мене не було цілий місяць, тобто, ну, цілий місяць вона сиділа, вона не могла лежати. Вона спала сидячи, тобто майже, ну, вона не спала, так будемо говорити. Вона сиділа, у неї не було сну. А от після того, коли отець Олег помолився, вона почала спати. От зараз вона вже цілий місяць спить. У неї відбулися такі дивовижні, дивні речі, такі чудові просто. Таке чудо творить Господь в її житті. Вона двічі причастилася, двічі сповідалася, вона почала молитися. У неї, зараз вона почала, ну, спати, це дуже добре, що вона спить. У неї були дві ноги, які, ну, у неї якась лімфа, ну, не знаю, хвороба якось не можу сказати, вона називається якось щось з лімфою пов'язано. Тобто дві ноги, вони були такі, як досить такі збільшені, і вони текли. Зараз то шкарпетки, то все, все було мокре. Зараз у неї одна нога вона сплесла, тобто стала в норму, а друга трошки ще так тече. Ну, але вона не по шкарпетці, вона вже тече, просто має таку липкість таку. Справа в тому, що вона не приймала ніяких медикаментозних, ніяких, ну, нічого в неї не збільшилось. Вона що робила, то і робить. Але якби Господь так зціляє її чудно, тому що почала молитися, зрозуміла, що щось не так в житті робила, як вона сказала. І зараз я дякую Богові, ну, ще там нога в неї там загоїться, все, але це, думаю, поступово Господь, думаю, має, ну, зцілить її. Головне, що в неї є віра про те, що її Господь зціляє, вона дякує Богові дуже. І я дякую отцю Олегу, дякую Богові за те, що ем, таке, такі чуда відбуваються, таке зцілення за допомогою отця Олега, що так Бог зцілює людей. Ще раз дуже дякую Богові і дякую отцю Олегу. Слава Ісусу Христу!